Шановні мешканці Коростишівської територіальної громади, хочу сьогодні прозвітувати про сесію, яка щойно відбулася, 39-та позачергова сесія Коростишівської міської ради. Прибуло 21 депутат із 26 обраних, тому депутати активно працюють, активно відвідують сесії, працюють в комісіях. А щодо питань, які сьогодні були актуальними і які обговорювались і приймались рішення, то це, звісно, головне питання внесення змін до бюджету. Сьогодні ми прийняли всі необхідні рішення, які дозволять забезпечити нормальне проходження осінньо-зимового періоду, які передбачають забезпечення заробітних плат педагогічним працівникам, всім освітянам, які передбачають закриття недостатності по закладам охорони здоров'я, по енергоносіям. Ми також сьогодні прийняли рішення по закриттю і виділенню коштів для закриття заборгованості по нашим комунальним підприємствам. Це досить великі суми. Для водоканалу це більше 4 мільйонів, для Коростишівського комунальника це понад 3 мільйони гривень, для Коростишівської центральної районної лікарні на проходження, знову ж таки, осіннього зимового періоду, придбання і оплату енергоносіїв понад близько 2,5 мільйонів гривень, тобто досить великі суми для бюджету. Звісно, це все змушує збільшити дохідну частину, якщо так фінансовою мовою говорити, і у нас ситуація насправді досить складна буде до кінця року з виконанням міського бюджету. Ми розраховуємо на невиконання до кінця року близько 18 мільйонів гривень. Це дуже велика сума коштів, і ми маємо розуміти, що ми маємо десь на чомусь зекономити цю суму. Тому, відповідно, вчора було мною видано розпорядження про обмеження здійснення видатків міською радою, підприємствами. І з сьогоднішнього дня ми будемо контролювати кожну гривню, і ті видатки, які не будуть першочерговими, нагальними, ми їх здійснювати не будемо. Ми будемо жити в досить такому жорсткому режимі. Також хотів би сьогодні сказати, що ми розподілили із 23 мільйонів вільних залишків, про які ми говорили раніше, близько 19 мільйонів гривень. Це те, про що я казав, це заборгованість комунальних підприємств, це недостатність по заробітним платам. Ось. Але з важливого, це, звісно, ми передбачили 3 мільйони гривень для придбання засобів для наших військових, наших воїнів Збройних сил України. І це буде придбаватися обладнання на цю суму коштів і передано на одну з військових частин, де проходять службу наші з вами земляки з Коростишівської територіальної громади. І ми хочемо, щоб це обладнання саме потрапило в ті підрозділи, де будуть проходити наші співмешканці свою службу і боронити нашу країну. Також з важливого варто сказати, що ми виділили з вільних залишків 5 мільйонів гривень сьогодні на придбання екскаватора для Коростишівського комунального підприємства «Водоканал». Це також є критично важливим, особливо коли наближається зима, тому що сьогодні техніки немає. Техніка, яка була їй по 30-40 і більше років, вона вже просто не може працювати далі, але будь-які пориви, будь-які аварійні ситуації, ми мусимо реагувати на них і оперативно вирішувати. Тому цей екскаватор, він є вкрай необхідним для нашого комунального підприємства. Важливо хотів би сказати сьогодні ще те, що ми прийняли 2 мільйони гривень. Це державна субвенція, державна дотація на придбання шкільного автобуса. Я хочу сказати, що лише 4 громади в Житомирській області отримали таку підтримку від держави, від обласної військової адміністрації. І Коростишівська громада одна є з тих. Тому я хочу сьогодні подякувати начальнику обласної військової адміністрації за підтримку Коростишівської громади, наших дітей, наших педагогів. І ми передбачили також сьогодні співфінансування 1 мільйон гривень. І до кінця року ми плануємо придбати шкільний автобус новий для підвезення наших дітей. Тому вважаю це першим таким інвестиційним проектом залучення коштів зі сторони. Немала сума, 2 мільйонів. Ми це зробили, це добре, і ми будемо в цьому напрямку і надалі працювати. Ще також важливе питання є те, що сьогодні запрацювала державна програма, досить важлива, щодо забезпечення учнів перших-четвертих класів, всіх учнів гарячим харчуванням. Сьогодні ми також прийняли, буквально під час уже проведення сесії надійшла інформація, що для Коростишівської громади передбачено в державному бюджеті понад 2 мільйони гривень для забезпечення харчування наших дітей перших-четвертих класів. Тому це також досить вагома подія буде для життя нашої громади, наших дітей, тому що раніше ми забезпечили харчуванням лише пільгові категорії дітей перших-четвертих класів з міського бюджету. Сьогодні ж ми будемо 100% зможемо забезпечити харчування наших дітей, тому це дуже, дуже важливо. Також хотів би сказати, що сьогодні ми прийняли ряд кадрових питань в продовження попередньої сесії. Сьогодні був призначений на посаду першого заступника міського голови Дейчук Руслан Станіславович, який, власне, і був до цього перебував на цій посаді. Я вважаю його ефективним керівником і Знаю, що ми разом зможемо ще багато зробити корисно для нашої громади. Також ще одним заступником сьогодні було призначено Криворучка Сергія Павловича, директора Більковецької школи, в минулому першого заступника міського голови. Також переконаний, що він доповнить нашу команду. І на посаду керуючої справами було внесено кандидатуру і підтримано депутатами Ясипчук Наталія Миколаївна, яка була депутатом до сьогоднішнього дня, депутатом міської ради, тому що вона склала повноваження відповідно до закону. І в свій час також була секретарем Коростишівської міської ради. Тому можна сказати, що кадрові питання вже сьогодні повністю завершені по керівним посадам. Тепер тільки робота, наполеглива праця, щоденна праця, і переконаний, що у нас є все для того, щоб ми могли вийти з тієї ситуації, в якій є сьогодні наша громада, і дійсно показати людям те, що ми можемо бути ефективним органом, що ми зможемо повернути той авторитет до місцевої влади, який був втрачений, на жаль, останні роки. Тому розраховуємо на вашу підтримку і разом, разом до перемоги. Дякую.